У цьому відео буду шити ось таку спідницю-шорти. Викрійку можна придбати за посиланням в описі під відео. Для пошиття знадобиться ось такий дольовик шириною півтора сантиметра, можна використати флізелін, резинка шириною три сантиметри і тканина. Я взяла ось таку тонку джинсову тканину, вона в мене не тягнеться. Можна використовувати бавовну, наприклад, щоб вони вийшли легенькі і не розтягувались у процесі носки. Складаємо тканину навпіл, кладемо деталь викрійки, орієнтуючись на напрямок нитки основи. В самій викрійці я трохи змінила напрямок нитки основи, оскільки вважаю його більш раціональнішим. Тепер обводимо контур і вирізаємо. Для того, щоб перенести мітку на іншу деталь, робимо маленьку надсічку, от такі два міліметри. Викроїли також одну деталь поясу зі згином, дві деталі кишені і дві деталі переду. Тепер нам необхідно на зворотній стороні кишені продублювати ось це місце. Дольовик можна замінити смужкою флізеліну шириною один півтора сантиметра. Проклеюємо, тепер складаємо лицьовим боком до лицьового боку, деталь переду і деталь кишені. Фіксуємо булавками, виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр від зрізу. Відгинаємо кишеню, припуски направляємо на кишеню і виконуємо строчку по деталі кишені на відстані один-два міліметри від попередньої строчки. Далі припрасовуємо, потім складаємо ось таким чином, щоб деталь переду виступала на один-два міліметри за деталь кишені, і припрасовуємо у такому вигляді. Ось що виходить. Далі виконуємо оздоблювальну строчку на швейній машинці. Я виконала на відстані чотири міліметри від краю. Припрасовуємо.
Тепер деталь кишені згинаємо, орієнтуючись на мітки. Розправляємо, припрасовуємо згин, фіксуємо булавками зверху деталь кишені та деталь переду. Ось так. Далі фіксуємо знизу деталь кишені. На швейній машинці зверху виконуємо фіксуючу строчку на відстані сім міліметрів від зрізу, тобто на ширину лапки в мене виходить. Нижній зріз кишені також виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр від зрізу. Далі виконуємо строчку на оверлоці. Хвостик ховаємо усередину за допомогою голки з великим вушком. Після цього припрасовуємо там, де ми виконували строчки. Ось так в нас виходить. В цьому місці також можна виконати фіксуючу строчку за бажанням. Далі складаємо лицевим боком до лицевого боку передню та задню частину шортів. Фіксуємо булавками, виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр від зрізу. Потім з боку передньої половинки виконуємо строчку на оверлоці. Припуск припрасовуємо і після цього запрасовуємо на задню половинку шорт. Ось що в нас виходить. Додатково можна за бажанням ось в цьому місці зробити фіксуючу строчку. Тепер складаємо лицевим боком до лицевого боку і фіксуємо булавками ось в цьому місці. Виконуємо строчку на швейній машинці, потім виконуємо строчку на оверлоці. Припуск припрасовуємо і запрасовуємо на деталь переду. Готові ось такі дві деталі. Одна в нас вивернута. Тепер ми вставляємо ось цю деталь всередину цієї і фіксуємо булавками. Ось так зафіксували булавками, виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр від зрізу. Далі виконуємо строчку на оверлоці.
Припуск припрасовуємо і запрасовуємо на будь-яку сторону. Пояс складаємо ось так і припрасовуємо. Тепер складаємо деталь поясу лицевим боком до лицевим боком, до лицевого боку фіксуємо булавками і будемо виконувати строчку. Строчку виконуємо так, щоб залишити отвір для резинки. Заходимо десь на п'ять міліметрів за лінію згину і знизу на один сантиметр виконуємо строчку. Припрасовуємо припуск, потім розправляємо різні боки і розпрасовуємо. Складаємо пояс таким чином, щоб в результаті отвір у нас був усередині. Суміщаємо шви, фіксуємо булавками. Далі, орієнтуючись на мітки поясу, фіксуємо булавками пояс. Виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр від зрізу. Я починаю строчку від бокового шва. Перевіряємо. Якщо все добре, далі можна виконувати строчку на оверлоці. Також починаю строчку від бокового шва. Для того, щоб завершити, відрізаю хвостик і бажано відключити ніж і зайти на початок строчки на один сантиметр. Далі розвертаємось, залишаючи ось такий хвостик, і ховаємо його у середину строчки. Припуск припрасовуємо і запрасовуємо на деталь переду і задню деталь шортів. Відрізаємо резинку. Рекомендована довжина резинки вказана на деталі поясу, але це рекомендована довжина. Краще заміряйте на дитині. Далі фіксуємо резинку строчкою зигзаг. Я виконую її декілька разів в одну сторону, в іншу сторону. Після цього розправляємо рівномірно резинку по поясу. І далі, щоб вона не перекручувалась усередині поясу, там, де в нас бокові шви, ми робимо ось такі фіксуючі строчки з одного боку та з іншого боку. Тоді резинка не буде перекручуватись.
Також я пришила ось такий бантик, щоб не плутати, де в нас передня, де задня половинка. Також, якщо у вас тканина така досить може розтягуватись, можна, щоб шортики одну добу повисіли і перевірити, як буде поводити себе низ. Далі будемо оформлювати низ. На відстані чотири міліметри ставимо мітку і виконуємо строчку на швейній машинці. Довжина стібка три міліметри. Тобто ми виконуємо строчку по низу. Тепер припрасовуємо і далі виконуємо строчку по колу на оверлоці. Для чого ми виконували цю строчку по низу? Ми виконували її для того, щоб вона зафіксувала низ, він не йшов хвилями і строчка на оверлоці вийшла більш акуратною. Відрізаємо хвостик від початку строчки, відключаємо на цьому етапі ніж, заходимо на один сантиметр на початок строчки і потім хвостик ховаємо у середину, зайве відрізаємо. Ось так в нас виходить. Тепер припрасовуємо і все має вийти досить рівно. Ось так в нас вийшло. Тепер ми підгинаємо на ширину цієї строчки і виконуємо строчку на швейній машинці. Ось так в нас виходить. Тепер добре припрасовуємо. Ось такі шорти-спідничка в нас вийшли.